Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Днями близько 10-ї години трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Відбулося зіткнення між двома іномарками «Шкодою» та «Рено». Водій сірого легковика, виконуючи розворот, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу. На щастя, ніхто не постраждав. До місця події прибули патрульні поліцейські та повідомили, що кермувальники врешті вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. 17 квітня о 16:14 камери відеонагляду зафільмували ДТП на перехресті вулиць Київської та Стрілецької. Там водій автомобіля «Hyundai», виконуючи поворот ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Лада». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, склали на водія «Hyundai» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Жахлива аварія трапилася на вулиці Гетьмана Мазепи. Жінка потрапила під колеса легковика. Камери ситуаційного центру зафільмували цю дорожньо-транспортну пригоду 18 квітня о 10:20. По інформації поліції Вінницької області, 26-річний водій автомобіля «Рено» здійснив наїзд на 71-річну громадянку, яка переходила дорогу по розмітці нерегульованого пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди жінка госпіталізована до лікарні. Водій освідуваний, він тверезий. Його авто поміщено на арешт-майданчик. За цим фактом розпочато розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Вчора, 18 квітня о 17:15 трапилася аварія у центрі міста. На розі вулиць Соборної та Театральної не розминулися дві автівки. Водій автомобіля «Кіа», виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу русі автомобілю «Пежо», який рухався головною. Звісно, машини зазнали пошкоджень, проте кермувальники не викликали до місця події поліцію, а вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Нещодавно спільно із різними підприємствами було здійснено масштабну організаційну роботу щодо прибирання території мікрорайону Тяжилів. Відпрацьовано вулиці Левка Лук'яненка, Складську, Залізничників та багато інших. З 16 березня по 10 квітня в межах цього комплексного відпрацювання інспектори муніципальної варти надали 41 припис та склали 3 адміністративних протоколи. Загалом зібрано 511 мішків сміття. Території очищено від гілля, чагарників та сухостою, також прибрано побутові та будівельні відходи. На теперішній час місцевість зазначених вулиць виглядає краще та знаходиться у задовільному санітарному стані.
До цього моменту це усі новини. А ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.